Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні буде мотивація до приготування їжі. Покажу, що я готувала на сніданок, обід та вечерю. Отже, розпочинаємо. На сніданок я готувала яйця, поставила сковорідку, трішки олії додала, взяла перець болгарський, відрізала два колечки і вливаю туди два яйця. Присолюю трішки, перчу. І додаю твердого сиру. Жару на невеликому вогні під кришкою до готовності. І ось такий смачний сніданок з кавою, з хлібом вийшов. Дуже смачний, рекомендую приготувати. І на обід я вирішила готувати суп сирний. Для цього беру моркву, цибулю очищаю. Вирішила готувати не з грибами, а з фаршем, тому що синочок мій ще маленький, думаю, що йому грибів ще не можна. Напевно, десь після 3 років можна пробувати давати. Тому замість грибів буду робити із фаршем. Фрикадельків маленьких не роблю, та й буде такий супчик. Нарізаю цибулю, тру моркву і буде тушкуватися зажарочка. Наливаю воду в каструлю і ставлю, щоб вона закипіла. Також до цієї цибульки, що в мене жариться, перемішую і додаю морквочку. І буде воно разом тушкуватися.
Також взяла картоплю, набираю і наріжу кусочками невеликими, як на суп, ось таким чином. І фарш відділила на фрикадельки. І от показую, що такий суп фрикадельків наробила, картопелька, зажарку взяла і кипить він. І майже, як коли готово, десь за 5 хвилин до кінця, беру сир плавлений, брусочок. Він все-таки тут такий хороший по якості, бо в нас, я знаю, якщо дешевший такий замінник, то не дуже хоче розплавлятися, інколи буває, а це дуже гарно. Навіть можна було б, я думаю, просто кусочком кинути, і він би 2 хвилинки і розтанув би. От, також ще потрібно досолити і там доперчити, приправи взяти, які ви любите. На смак спробувати, щоб вам подобалось. І такий супчик буде готовий до столу, до обіду. Ось такий супчик. Усім рекомендую спробувати приготувати. Нехай смакує. І на вечір готувала я чебуреки. Робила заварне тісто, гаряча вода градусів 85-90, солі, олії і в борошно виливаю і перемішую ложкою. Повний опис рецепту, тобто скільки чого, я залишу в описі. Добре перемішую ложкою, щоб в подальшому, коли буду вимішувати руками, не обпекти руки. Ну і вже коли вимішала, також беру ще трішки олії на руку, щоб до руки не липло тісто. І гарно вимішую тісто до однорідності. І коли вимісила, показую таке тісто, накриваю плівкою харчовою і залишаю постояти. Тим часом приступаю до начинки. Фарш, цибулька. Нарізаю цибульку дрібненькими частинами по можливості, як тільки можна. Висипаю цибульку у фарш, солю, перчу і перемішую.
Додаю холодної води, дивлюся по консистенції для того, щоб фарш був м'якенький, щоб легко було його розмазувати по тісту. І тим паче, що ця водичка, скажімо так, юшечка, яка буде, залишиться всередині, буде смачно. Також приправи додаю до м'яса і сухий часник. І аналогічно перемішую і буду вже приступати до тіста. Постояло тісто, відпочило. Таке гарне, еластичне, м'якеньке. Розділяю його на 6 частин, буде в мене 6 чебуреків. Ви можете в 2 рази більше робити, то вже в залежності, яка сім'я, скільки з'їдять ваші улюблені <laughs> рідні. І розкачую тісто тоненько, десь міліметр, 2 міліметри, ну, щоб тісто не просвічувалось, бо буде дуже тоненьке. Розділяю свій фарш на 6 частинок, тому що буде 6 чебуреків, і виложую 1/6 частини на половинку тіста. Закриваю другою половиною і заліплюю. І виделочкою по боках проходжуся, ну це більше для краси, скажімо так. Ось такий чебурек виходить. Буду ложити на дощечку, в мене вона застелена харчовою плівкою, буду виложувати. Ну і приступаю уже до наступного.
Ось стільки в мене їх вийшло 6 штук. Наливаю олію в сковорідку, розігріваю сковорідку і виложую чебуреки. Буду обжарювати на середньому вогні. Перевертати бажано, скажімо так, чимось двома, і лопаткою, і вилочкою я взяла, бо однією лопаткою незручно. І аналогічно з іншої сторони. І ось такі чебуреки вийшли в мене. Дуже смачні. М'ясо приготовлене, бо я переживала. Смачно, все приготувалося. Саме головне, щоб був невеликий вогонь. Рекомендую приготувати та смакувати. Ну а на цьому і все. Я дякую вам, що були зі мною, і кажу всім до побачення!